Обласні чиновники, депутати та місцева влада зробили об'їзд Коломиї. Михайло Вишиванюк, Богдан Гдичинський, Ігор Слюзар, Михайло Негрич оглянули території, де заплановане будівництво важливих для міста об'єктів. Радилися, що потрібно для стартових робіт. Крім того, вирішували проблемні питання, з якими коломияни зверталися в обласну адміністрацію. З Івано-Франківська приїхали голова облдержадміністрації Михайло Вишиванюк, депутат обласної ради Богдан Гдичинський, керівництво Прикарпаття Обленерго. Гостей супроводжували міський голова Коломиї Ігор Слюзар та голова райадміністрації Михайло Негрич. Перший пункт робочої поїздки обласного керівництва – садівницьке товариство «Мічуринець». Там на обліку п'ятсот п'ятдесят один абонент. За світло власники ніби розраховуються. Проте їхня проплата не співпадає з показниками п'ятьох загальних лічильників. Заслужений садовод України, заступник голови обласної спілки садоводів та голова правління садівницького товариства «Мічурінець» Олександр Костюченко самостійно впоратися з крадіжками не може. Тому вважає, що проблему вирішить передача їхнього електрогосподарства на баланс міського РЕМ. Представники Прикарпаття Обленерго кажуть, в першу чергу треба поставити сучасні електронні лічильники, винести їх на фасади будинків та зробити ізольовані вводи. Проблему обговорять на зборах правління Мічурінця у середу об одинадцятій годині. Другий об'єкт робочої поїздки – Співоче поле. Тут на півтори гектарах землі заплановано побудувати сучасний оздоровчий комплекс з футбольним полем та басейном. Архітектура проект розробила. Залишилося впорядкувати питання з виділенням землі.
Є пропозиції, наші колеги-бізнесмени хочуть проінвестувати цю е, пропозицію. Це для коломиян, думаю, буде е, в задоволення.
Далі гості з області оглянули територію колишніх австрійських військових казарм на вулиці Чайковського. Навколо цієї будівлі точилося багато розмов. Була інформація, що їх мають зносити. Голова області повідомив, приміщення готують для інвестора з освітянської галузі.
Я думаю, що ми тут можемо розмістити один із вищих навчальних закладів. Вищий навчальний заклад Коломиї не помішає, щоб діти наші не їздили бог знає куди. Що депутати кажуть?
Підтримка тільки.
Підтримка.
Це буде просто казка, якщо це інвестор є і навчальний заклад, то просто.
І всі архітектурні моменти збережуться так
Я...
Так,
само.
Так.
безперечно.
Вимога є це, так?
Безперечно.
Так як ми зробили лікарню тисяча вісімсот сімдесятого року, вони разом будовані. У нас є документи, документи знайдемо, якщо прийде інвестор, то я думаю, що зробимо так, буде виглядати, як виглядає на сьогоднішній день хірургія Коломийської центральної районної лікарні.
А він майже подібний проект.
Ну, це один час будовано.
Міський голова запропонував оглянути парк імені Трильовського та поділився планами.
Тут у нас буде ну, скейт-парк для екстремальних видів спорту, щоб нічого не будувати, бо заборонено в парку будувати. Тобто з того кафе, а тут буде зона відпочинку. Може бути літом клітку забрати, клітка та, що є, діти туди просяться танцювати.
Угу.
Ну, ми як туди їх пускаємо, там мамай.
Угу.
Там в парку живого місця не лишається. А тут нема цінних дерев, і от то робити і танцплощадку, і літню сцену.
Давай.
Мається.
Давай.
Хороша ідея.
Далі обласні керівники поїхали у Коломийський драматичний театр. Як годиться в добрій оселі, гостей ще з порогу зустрічав сам господар.
Боже, які великі гості. Хата стала світліша.
На сцені актори якраз проводили репетицію. Гостей зустріли найціннішим – оплесками. Михайло Вишиванюк розповів коломийським акторам про успіхи та гастролі їхніх колег з Івано-Франківська.
А так, щоб трошки десь вас заділо самолюбство, хочу сказати, що той театр запрошують, не посилають. Та й каже, приходить до мене, каже, Михайло Васильович, пішли нас десь кудись. <laughs> З виставами. А його запрошують.
Далі від духовного перейшли до матеріального. Голова адміністрації погодився, тут потрібний капітальний ремонт. Вже наступного року роботи почнуть. Чекає якісного проекту.
Бо тут роботи є, починаючи від стелі, від підлоги, підвали і так далі.
Підвали, службове приміщення.
Робіть кошторис. Ну, якщо не переконаємо депутатів, то візьмемо це з державного бюджету коштів. Все одно робити будемо. Зробіть проект, нормальний проект, хорошого капітального ремонту цього приміщення, щоб про наступні ремонти знов починали говорити років через п'ятдесят.
Завершили об'їзд Коломиї в молодіжному центрі. Пригадали ті часи, коли сюди ходили парубкувати.
Я ще на танці сюди ходив.
І...
Да, я теж раз у житті дістав тут навіть по носі. Так.
Але сподіваємося, ви, ви за правду стояли.
Ну, за правду, мого, мого, мого колегу били.
Ну, то все. О, тут все.
Думаю, як це мого колегу б'ють шість, а я буду стояти, що завтра йому розказувати, як його б'ють?
Ні, ні, тут ви поступили як справжній чоловік.
Да, но дістав.
Споруді тисяча вісімсот дев'яносто третього року капітальний ремонт необхідний. Балки більш як на двадцять сантиметрів пішли вниз. Відповідно, осіла будівля. Над сценою стеля відсутня взагалі. Косметично приміщення відновлювали у дві тисячі п'ятому році. Кошторис на капітальний ремонт складає три з половиною мільйони, включаючи котельню, повідомив Ігор Слюзар. Проект на будівлю готовий, доробляють на опалення.
Оцей капітальний ремонт, що робить проект, передбачає збереження автентичності? Абсолютно. Один до одного.
Так, тут має бути, я бачу це в дереві, в такому, бо це покрашено вже.
Будівля в ідеальному стані. Проблема з дахом. Основне дах. Єдине, що дах далі передбачається під черепицю.
Після обговорення зійшлися на пропозиції надати приміщення в оренду одному з фондів, який висловив бажання тут працювати. А в рахунок оренди фонд зробить ремонт. Всі пропозиції, які почули під час об'їзду, керівники області запланували обговорити на нараді у Коломийській ратуші в п'ятницю за участю влади, депутатів та інвесторів.
Напередодні свят Великодних, користуючись, що я з вами, хочу привітати коломиян, побажати їм здоров'я, щастя, благополуччя, і щоб вони відчули, що ми живемо їхніми проблемами і стараємося, ви бачите, в такому колі разом в команді робити добрі справи.
Галина Досин, Сергій Рицак, події ен те ка.